Мапа Mirage святкує дванадцятий день народження. На протязі цього часу вона стабільно залишалась у маппулі змагального режиму. Навіть найлінивіші гравці, які запускали гру раз в декілька тижнів, змогли вивчити кожен піксель на мапі. Найцікавіше те, що з моменту додавання в гру пройшло понад десятиліття, а сама мапа не зазнала суттєвих змін. Єдиними більш-менш помітними оновленнями стали дрібні правки у вікні на міду, а також покращення освітлення. Ці зміни були мінімальними і радше стали вимушеним кроком для переходу на новий движок Source два. Особисто для мене це карта ностальгії, оскільки навіть після великої паузи я можу зайти в гру і побачити знайомі місця. Більше того, деякі розкидки залишаються робочими на протязі багатьох років. Навіть легендарний Dust два в моєму топі опустився на друге місце. На даний момент Mirage і досі залишається улюбленцем багатьох гравців як у матчмейкінгу, так і на турнірах. Бо мапа настільки збалансована і награна, що на ній вирішує тільки твоя швидкість реакції і скіл.